Друзі, всім привіт! Це відео буде досить незвичним для мого YouTube каналу, адже воно в форматі влогу, де я поділюсь з вами своєю подорожжю до Торонто і Ніагари. Не судіть суворо, бо це не професійна зйомка, тут немає ніякого захоплюючого сценарію чи монтажу, показую все як є, без прикрас. Сподіваюсь, буде цікаво, а хто в Канаді і корисно, тож поїхали! Але спершу обіцяйте поставити лайк за мої старання.
Зараз на годиннику перша ночі, ми встигли поспати аж цілих три години, а отже сповнені сил та енергії виїжджаємо зі свого паркінгу. З Монреалю до Торонто приблизно п'ятсот п'ятдесят кілометрів, отже їхати десь п'ять-шість годин, залежно від зупинок, але бути на місці ми розраховували максимум о сьомій ранку. Та перш за все потрібно заправити машину, що ми відразу і зробили. Звісно, без навігатора зараз нікуди, але, чесно кажучи, заблукати тут важко, бо, як каже Google карта, головне їхати прямо, а також дуже бажано водієві не заснути за кермом. От Єва молодець, дитина не спить, слідкує за дорогою і протрималась так аж цілих десять хвилин. Як же класно їхати, коли на дорозі немає інших машин. Це явна перевага нічних поїздок. А ще мені подобається, що на хайвеях немає зустрічної смуги. Вона відділена і так набагато безпечніше. Ну а сама дорога дуже гарна, ви ж бачите, ні ям, ні вибоїн, але подекуди на вас можуть чекати радари швидкості, тож не перевищуйте. А ось і наша перша зупинка на каву десь о третій ночі, цілодобове кафе та заправка із захмарними цінами на узбіччі. А так як відстані між містами величезні, зазвичай тут знаходяться і стоянки для відпочинку далекобійників. А оскільки відпочинок буває різним, ось хлопці молодці, розминаються посеред ночі. Треба, мабуть, і собі встати та трохи прогулятися. Правда, м'яча з собою в мене немає. Тож залишається просто сходити, освіжитися та, звісно ж, дзеркало в туалеті пропустити ніяк не можна. А це вже заправка в сусідній провінції Онтаріо. Наливаємо до повного баку, бо бензин тут чомусь дешевше, ніж в Квебеку. Якщо хтось раптом знає чому, напишіть, будь ласка, в коментарі, самі цікаво. А це п'ята ранку, і я прокинулась від того, що машина різко загальмувала, бо на узбіччя вибігло сімейство оленів. Та, дякувати Богу, вони не перебігали дорогу перед нашими колесами. Єва, звісно, теж прокинулась і відразу послала мене за пончиками. Вибір, звісно, непоганий, мафіни, печиво, рогалики різних смаків, але ми пішли по американській класиці, тож пончики з шоколадом. І ось нарешті околиці Торонто, мегаполіс з майже трьома мільйонами жителів, найбільше місто Канади попереду. Тож, поїхали!
Отже, з Монреаля до Торонто ми дісталися всього за п'ять годин. Вночі трафіку майже не було. Робили зупинку лише два рази на каву, а так було без пригод.
І наша перша зупинка в Торонто – порівняно недорогий хостел, де ми житимемо одну добу. Тож ходімо подивимось, які там умови, зробимо так званий рум-тур за двісті п'ятдесят баксів. Ось наш номер на четвертому поверсі. Відкриваємо двері карткою. Так, працює. І вуаля, е, хтось забув тут дитину. Ну а крім того, в номері є все необхідне. Телевізор, кондиціонер, зручне ліжко. Тут досить чисто, все ще трохи пахне ремонтом, бо видно, що хостел новий чи після реновації, багато вільного місця. Це, мабуть, зона офісу чи обіду, як бажаєте. Обладнана кухня, ну, щоправда, готувати в той день ніхто не збирався. Далі шукаємо ванну кімнату, це найголовніше. А тут у нас велике зеркало. Привіт, це я. Фен, шампунь, рушники, все було на місці, тож претензій не маю. Кидаємо речі, їдемо далі.
А зараз ми їдемо до музею. Це неоготична замкова садиба, яка називається Каса Лома.
І цьому замку вже сто десять років, а побудував його бізнесмен, дитячою мрією якого було мати свій справжній замок.
Це садиба в неоготичному стилі, тож ходімо дивитися.
Так, інтер'єр вражає багатством та розкішшю. Особняк нагадує романтичний та містичний замок аристократів, наче з діснеївських мультфільмів про принцес. Загалом тут дев'яносто вісім кімнат, ліфт, система вентиляції та навіть телефон, що було дивиною для тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, коли замок тільки почали будувати. Також відвідувачів вражає декор вітальні з обробкою горіховим деревом, на виробництво якої пішло більше трьох років. А ще велика бібліотека з приголомшливими барельєфами на стелі та прекрасні покої дружини мільйонера. Крім цього, в будинку можна переглянути невелику колекцію канадського мистецтва. Але, на жаль, через фінансові труднощі в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році особняк був проданий та перетворений на шикарний готель, а потім нічний клуб і бар. Таким чином, Каса Лома став популярним місцем світського життя Торонто, та, на щастя, цінні речі тут збереглися і дотепер в гарному вигляді. Ну а зараз ми підіймаємось вузькими сходами на найвищу вежу замку, щоб подивитися, які ж краєвиди звідти відкриваються на даунтаун Торонто. Ну а тепер відвідаємо закриту веранду та вийдемо на задній двір, де розташовані басейн, фонтан та невеликий сад з квітковими клумбами.
О, а це, як на мене, одне з найцікавіших місць замку – винна кімната, але, на жаль, без дегустації. Стайня. І хоч коней тут давно немає, та їх запах досі тримається. Сюди веде потаємний хід, мабуть, на випадок, коли треба швидко втікти. Ну а це вже колекція більш сучасних засобів пересування, десь двадцятих років, але на кондиціонер не розраховуйте. Ну і наостанок частина замку присвячена фільмам, що тут знімали. «Мисливці за тінню», «Смокінг», «Іксмен», «Ганнібал», «Чикаго». Відчуй себе зіркою, як це робить Єва. А тепер настав час відвідати головну пам'ятку Торонто. І он там вдалині ми вже можемо бачити її верхівку. Це найвища будівля західної півкулі, оглядова та телекомунікаційна вежа в самому центрі міста. А поки по дорозі порозглядаємо Торонто. Місто, звісно, величезне, має декілька районів, діловий в даунтауні, розважальний на заході, торговий з брендовими магазинами і готелями, а також тут велика набережна із пришвартованими човнами та яхтами. А ось і сама красуня, довгоочікувана сі ен Tower. Цікаво, що коли ми під'їхали до вежі, було хмарно, і я засмутилась, що ми не побачимо гарного краєвиду. Та коли вже підійшли купувати білети, хмари зникли і вийшло сонце. Ви побачите різницю далі на відео, тож пощастило. Яка ж вона висока! І тут я подумала, добре, що я не боюсь висоти, а то б даремно їхала. Тут ми натрапляємо на хокейних вболівальників. Ну а це розважальна програма для туристів, називається «Вгадайте карта і тобі за це нічого не буде». Ну а ми швиденько біжимо далі до входу в сі ен Tower. На щастя, білети ми взяли заздалегідь онлайн за тарифом без черги, тож можемо одразу заходити всередину. А тут ліфтер і аніматор два в одному. Що розповідає, послухайте самі.
And we're gonna reach our destination on the observation level within fifty-eight seconds. That's one thousand one hundred thirty-six feet, three hundred forty-six uh, meters, and about a hundred fourteen floors.
Виходимо з ліфту, і ми на висоті п'ятисот метрів.
Це сі ен Tower. Зараз вам все покажу.
Звісно, людей багато, і щоб роздивитись краєвиди Торонто, треба спочатку знайти собі місце біля вікна. І ось, здається, є вільне. Далі без коментарів.
А якщо вражень та адреналіну замало, можна прогулятися скляною підлогою. Та розвага не для слабких нервів. Ну що ж, ми все оглянули, фото зробили, можна спускатися на землю. А вже на виході, за всіма правилами маркетингу, ви знайдете магазин з типовими канадськими сувенірами. Обирайте, що вам до вподоби, і діставайте гаманці. І якщо після шопінгу у вас ще залишилися гроші, можна піти погуляти до парку на набережній, поїсти морозива та посидіти біля води. Тут чисто і спокійно, всі відпочивають, а ось якесь культурне зібрання, але нас не запрошували, тож ми насолодимось краєвидами одного з найдорожчих районів міста та повернемось сюди вже вночі, щоб побачити вогні нічного мегаполісу. А наостанок послухаємо плеск води озера Онтаріо, що розділяє Канаду і С Ш А. А зараз час насолодитися вогнями нічного міста. Їдемо в даунтаун і по дорозі починаємо розуміти весь масштаб цього мегаполісу. Площа його шістсот тридцять квадратних кілометрів, це як шість Парижів. І на цьому місто не зупиняється, продовжує розростатися, навіть не дивлячись на зелену зону навколо Торонто, що мала б стримувати нове будівництво. Висота міста також вражає, тут нараховується шістдесят хмарочосів, що вночі так гарно сяють різними кольорами. А це ми біжимо в пошуках смачної вечері та коктейлів. Гастрономічний чи клубний нічний тур до Торонто – то окремий вид розваг, для якого треба мати гарне здоров'я та товстий гаманець. До речі, місцевий аналітичний центр порахував, що для комфортного життя в Торонто треба заробляти в середньому від сімдесяти тисяч доларів на рік. Інформація станом на початок двадцять четвертого року. Та, дякувати Богу, дивитися на всю цю красу можна і безкоштовно, що й пропоную зробити.
Другий день нашої подорожі. Сьогодні прям жарко, більше двадцяти градусів. Зараз ми заправляємо машину і їдемо на Ніагару. Єва, ти з нами?
Google карта каже, що від Торонто до Ніагара Фолз одна година сорок хвилин їзди на авто. Але якщо ви подорожуєте на вихідних, моя вам порада – виїжджайте якомога раніше зранку, щоб не стояти в пробці. От ми трохи проспали та виїхали під обід і, як бачите, потрапили в трафік. Це значить, що місцями ти їдеш досить швидко і не нервуєш, а місцями доводиться переходити в режим черепахи. Тож ми розважались як могли. Єва читала свої французькі книжки, а от моя французька поки що не така добра, тому я просто спостерігала за краєвидами. Аж раптом видимість пропала і з'явився густий туман. Це тому, що ми знаходимося біля озер, а через вологість та перепади температури йде процес конденсації водяного пару. І така картинка разом з тим залізним мостом попереду нагадала мені сцену з якогось типового американського фільму про зомбі чи прибульців. Навіть якось стало трохи моторошно, а от Єву це повеселило. Тут ми проїжджаємо якесь невелике містечко, і мене завжди дивувала ота сітка над головою із переплетених проводів. Невже не можна було це якось краще придумати? Хоча в цілому життя в передмісті виглядає досить привабливим, тому все частіше люди тікають сюди із шумних мегаполісів. По дорозі нам все частіше стали зустрічатися виноградники та реклама місцевих виноробень, тому з'явилась думка заїхати на одну з них скуштувати смачного вина, тим паче, що вже настав час обіду. Ми обрали ту виноробню, що мала довгу історію, гарні картинки в гуглі та високий рейтинг. Тож Ніагара ніде не дінеться, поїхали на дегустацію, поки є така нагода, бо якраз в південному Онтаріо чудово розвинене виноробство. А поки їдемо, порозглядаємо, що там за вікном. І коли б не символіка Канади, то можна було б подумати, що ти десь в Америці. Ну, може тому, що ми близько знаходимося до США. Класно, що тут навіть в зовсім маленьких містечках є все необхідне для життя. Може бути лише дві вулиці, але, наприклад, купа магазинів. А ще мені подобається чистота та охайність навколо. Ну і, звісно, дуже бережне відношення канадців до природи. Біля кожного дому є якась рослинність, я вже не кажу про підстрижені під лінійку газони. А ще помітили, що зустрічаються будинки-одинаки. Це коли дім стоїть окремо від поселення, десь посеред поля. І, скоріш за все, це або фермери, або просто затяті інтроверти. І, мабуть, це ідеальне місце після виходу на пенсію – жити в тиші серед природи, хоча, щоб доглядати такі будинки, все ж сил потрібно немало. А напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви обрали – життя у великому мегаполісі чи все ж таки в затишній сільській місцевості.
Ну ось нарешті ми під'їжджаємо до обраної виноробні, що належить сім'ї Пеллер, чотири покоління якої успішно займаються виноробством. А їх постійно зростаюча колекція національних та міжнародних винних нагород, плюс понад двісті вісімдесят тисяч відвідувачів щороку, говорить, що це місце точно варте уваги. І вже звідси видно, що далі буде щось цікаве. І я сподіваюся, що там будуть вільні місця, бо ми не бронювали заздалегідь, надіємось на удачу. Так, місце на парковці ми знайшли, хоча вона повна. До речі, тут багато цікавих та незвичних автомобілів. Канадці таке полюбляють. Ось, наприклад, один з них. Очевидно, якийсь дорогий раритет, як на мене, гарний. Заходимо на внутрішнє подвір'я, а тут панує атмосфера неспішності та релаксу. Всі щось п'ють і їдять, тож і ми йдемо шукати собі столик десь у затінку.
На цій виноробні декілька ресторанів і вільних місць просто немає. Людей дуже багато.
І поки чекаємо замовлення, пропоную оглянутись навколо. По периметру бачимо ресторани, а от запах їжі передати вам, на жаль, не зможу. Хоча здається, що тут скоріш <laughs> п'ють, ніж їдять. Оце я вже напилась вина та пішла дефілювати. Сам процес дегустації показувати не буду, щоб не було пропаганди алкоголю. Краще так розкажу вам, що в основному тут роблять вино із білих сортів винограду, так як вони дають гарні результати в прохолодному канадському кліматі. Ну, звісно, дітям до того все одно, бо вони їздять зі своїм компотом.
Єва, вкусно?
Ой, це я знову п'ю. Ну а що, я ж не за кермом, можу собі дозволити. Хоча, чесно кажучи, я не великий фанат вина. О, подивіться, знову пішла дефілювати. Та вгамуйте вже хтось цю жінку. Ну що ж, зовні ми все побачили, треба й всередину забігти на хвилинку, бо залишилось вже мало часу, а треба їхати далі. На жаль, за хвилину багато не побачиш, але тут є дегустаційні зали, де, згідно меню, ціна за бокал найдешевшого вина складає від дев'ятнадцяти доларів плюс податок та чайові. Але для справжніх поціновувачів є і за сто двадцять, тож обирайте, чого бажаєте. А тим часом ми намагаємось зловити дітей та погрузити їх в машини, щоб їхати далі. До Ніагари залишилось десь півгодини. Чесно кажучи, минулого року я там вже була, але не пропливала на човні біля водоспаду, тож треба це виправити. Та хтось їде за враженнями, а комусь після обіду потрібен іще один обід, і Єва вже робить замовлення.
Два бургера, chicken nuggets, картошка фри, мороженое и сок.
І все?
Да.
Окей.
Ну привіт, канадський Ніагара Фолз. Бо є ще ж одноіменне американське місто на протилежному боці ріки Ніагара, що якраз і розділяє кордон між США і Канадою. Звісно, туризм – то основний заробіток даного міста, і люксові готелі, торгові центри, парки розваг, музеї, ресторани та казино є тому підтвердженням. І перед тим, як поселитися в готель, ми зайшли на обід. Ну, я не знаю, щось в мене таке враження, що ми весь час їмо. А ось і типове американське меню, куди ж без бургерів і картоплі фрі. Та поділюсь з вами своїм лайфхаком. Зазвичай, коли я їм таку смачну, але таку некорисну їжу, я додаю салат, щоб потім совість менше мучила. Далі ми їдемо на зовнішню парковку, що коштує тридцять доларів за добу, та заодно трохи роздивимось місто. Йому вже сто двадцять років і проживає тут дев'яносто тисяч населення, але в літній сезон повний аншлаг. Туристи з усього світу заполоняють Ніагара Фолз, щоб подивитись на одну з найпопулярніших локацій світу – Ніагарський водоспад. Тож інфраструктура міста розрахована на те, щоб витягнути якомога більше грошей зі своїх відвідувачів.
Поспішаємо кататися на човні, бо він вже скоро відпливає, ми трохи запізнюємось.
Пам'ятаєте, як в фільмі «Один вдома» кожного разу сімейство МакКалістер несамовито бігло на посадку в аеропорту, бо запізнювались на літак? Це приблизно так само зараз. Ми поспішаємо, бо запізнюємось на останній прогулянковий човен і, як бачимо, черга тут не маленька. Та все одно не можна не зупинитися, щоб не поглянути на всю цю красу навколо. А ми біжимо далі та вже заходимо до ліфту, щоб спуститися до води. І ще декілька коридорів попереду, і десь там нарешті буде посадка на човен. До речі, білети коштують тридцять вісім доларів для дорослих та двадцять сім для дітей до дванадцяти років. Це якщо не запливати під самий водоспад. Але ми вирішили не ризикувати, бо, як бачите, були з дітьми. Он бачите інший берег ріки? Так от, то вже США. А тим часом нам роздали ось такі червоні дощовики, це щоб не промокнути, коли човен підпливає надто близько до водоспаду. І цікаво, що зі сторони Канади це люди в червоному, а зі сторони США роздають дощові плащі блакитного кольору, тому завжди видно, де чиї туристи. Так, здається, ми вже підходимо, тож треба зайняти кращі місця. Я обрала другий поверх човна з відкритою палубою. Звісно, там трохи намокнеш, але мені здається, так буде більше адреналіну і вражень, ну і краєвид зверху теж має бути кращим. А так виглядає перший поверх, всі вже приготували свої телефони для зйомок та готові відпливати. І пливемо ми прямо у веселку. Дивіться, як вона близько. А висота Ніагарського водоспаду п'ятдесят три метри, ширина більше кілометра. З канадської сторони він називається Підкова, а зі сторони США – Фата. Тут канадцям пощастило більше, бо з їх берегу вид кращий. І перепливти вплав на інший бік не вдасться, а от по натягнутому канату пройти можна. Вже було дев'ять таких сміливців. До речі, ви знали, що декілька сцен з піратів Карибського моря були зняті саме тут.
Це й не дивно, зважаючи на всю цю красу. Але вчені кажуть, що через п'ятдесят тисяч років ерозія знищить цей водоспад, тож давайте насолоджуватись ним зараз. Поїздка закінчилась, ділимось враженнями.
Що сказати, це було мокро, але круто. Які враження від поїздки?
О Боже, дуже сподобалось, адреналін зашкалює. Я всім раджу, обов'язково, якщо я ще раз сюди попаду, то проїду ще раз.
Тепер вже можна не поспішати, а спокійно прогулятися набережною, хоча, мабуть, доведеться трохи поштовхатися, бо людей багато і розходитись ніхто не збирається, адже ввечері тут запускають салюти і вмикають підсвітку водоспаду, що робить воду різнокольоровою. Забігаючи наперед, скажу, що це шоу ми дивилися з вікна готелю на сімнадцятому поверсі, тож не перемикайте, бо ви також маєте побачити це неймовірне видовище разом з нами. А поки йдемо до готелю, бо ми ще навіть речі не встигли занести до свого номеру. Ну, хто йде, а хто і їде собі з комфортом. До речі, діти сказали, що на човні їм сподобалось, а якщо додати морозива, то згодні приїхати сюди знову. І не даремно, бо крім водоспаду тут повно інших розваг. Можна покататися на атракціонах, поплавати в аквапарку, сходити до музею унікальних речей, подивитися на рідкісних жителів океанаріума чи зоопарку, або ж піднятися ось на цю вежу. А це той випадок, коли розваги, на жаль, не доводять до добра. Сталося Д Т П, і поки рятувальники йдуть на допомогу постраждалим, дорогу для всіх перекрито. А от вам трохи місцевої моди. Джинси, що ледь тримаються, тут досить часте видовище. Дякувати Богу, мої штани тримаються значно краще, і ми вже підходимо до готелю. Знаєте, ця частина міста мені нагадує Лас-Вегас. Ну так, на мінімалках. Я там, правда, не була, але ж всі ми бачили його в фільмах. До речі, про вечірні розваги для дорослих. У Ніагара Фолз більше п'ятнадцяти нічних клубів та барів, тож вибір є. Але, чесно кажучи, в моєму віці вже хочеться просто смачно поїсти на ніч та лягти спати в зручне ліжечко.
На вулиці дуже багато кафе, і звідусюди так смачно пахне, що пройти повз просто неможливо.
І вуличний вайб тому лише сприяє. Туристи спокійно собі сидять по кафешках та насолоджуються обстановкою. Звісно, наших співвітчизників ми також тут зустріли, і я не знаю, як це пояснити, але ти от завжди стовідсотково вгадуєш, де українці лише за їх зовнішнім виглядом. Мабуть, в нас це працює на якомусь підсвідомому рівні.
Тепер розказую про готель. Поселились ми в Хілтоні, і номер з двох кімнат обійшовся нам в шістсот доларів за добу. Та головне в ньому навіть не комфорт, хоча з цим все гаразд, а ось цей чудовий вид з вікна на Ніагару. Ну все, з вікна подивились, тепер можна зробити ось так, або й так, як Єва. А зараз на годиннику дев'ята п'ятдесят вісім, і це значить, що до вечірнього салюту залишилось всього дві хвилини. Тож чекаємо, роздивляючись вогні нічного міста та сам водоспад у нових кольорах. І думаю, що далі коментарі вже не потрібні. А після салюту ми все ж вирішили сходити до казино. Тим паче, що для цього навіть не потрібно виходити з готелю, все продумано до дрібниць, щоб лише затягти вас до ігрового залу. Відразу скажу, що я проти азартних ігор і ні в якому разі не пропагую захоплюватись такими розвагами. Наша ціль – лише подивитися на цю сферу зсередини. А тут є різні зали з іграми на всі смаки і, що цікаво, серед відвідувачів багато пенсіонерів. Ну от і я не втрималась і таки спробувала пару автоматів. В результаті відбила те, що витратила, і зі спокійною душею пішла до бару. Тут трохи подивилась хокей, і на цьому мої пригоди закінчились. А це вже ранок наступного і останнього дня нашої подорожі, п'ємо каву та пакуємо валізи додому. Звичайно, один день на Ніагарі – це дуже мало, ми нічого крім самого водоспаду не встигли подивитись, і я думаю, потрібен десь тиждень, щоб тут обійти всі цікаві місця, тим паче, якщо ви приїхали з дітьми, для яких має бути окрема розважальна програма. А відгук про чотирьохзірковий готель «Хілтон» буде таким. Розташування, вид з номерів, критий басейн, три ресторани, окремий вхід до казино – то все плюс, але всюди черги і недостатня чистота – то вже мінус. Хоча це і зрозуміло, бо місце дуже популярне. Завжди трохи сумно закінчувати подорожі, але Канада – величезна країна, вона займає друге місце в світі за площею території, тож попереду ще стільки всього цікавого. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, якщо ви в Канаді, де вже встигли побувати і які місця рекомендуєте подивитись. Також буду вдячна за ваші лайки та відгуки про дане відео. Це моя перша подорож, якою я з вами ділюсь, і сподіваюсь, не даремно. А я всім нам бажаю можливості пізнавати цей світ, бо dreams come true. See you!